Троє людей загинуло у Селидовому Донецької області. Там зросла кількість загиблих від удару російських військ по житловому будинку. Про таке повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій України на сторінці у Фейсбук. Яка зараз ситуація, розпитаємо речницю Головного управління Де Ес Ен Ес Донецької області Вероніку Бахал. Пані Вероніко, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Тож, якою є ситуація зараз у Селидовому, чи є якась оновлена інформація щодо розбору завалів?
Вітаю. Так, є оновлена інформація. Станом на зараз рятувальники знайшли вже тіло четвертої людини. Зараз проводяться роботи з вилучення тіла загиблого. На даний час у нас вже чотири загиблих особи внаслідок ракетного удару по місту Селидове.
Скажіть, будь ласка, як довго ще можуть тривати роботи по розчищенню завалів? Чи перебувають там ще люди?
За попередньою інформацією, людей під завалами більше немає, але рятувальники продовжують проводити роботи з розбору аварійних конструкцій пошкодженого будинку. На даний час рятувальниками вже розчищено сімдесят чотири тонни будівельних конструкцій, пошкоджених внаслідок обстрілу. Роботи тривають, поки є конструкції аварійні, які треба прибрати.
А безпекова ситуація дозволяє безперервно проводити ці роботи, чи все ж таки доводиться зупинятися на час обстрілів?
Якщо будуть обстріли, то рятувальники вже ж будуть зупинятися і відходити на безпечну відстань, але на даний час ситуація дозволяє проводити ці роботи. Сподіваємось, що і так і далі буде.
Дякую, пані Вероніко, за інформацію. Будемо чекати подальшої інформації щодо ситуації в Селидовому. Вероніка Бахал, речника Головного управління Де Ес Ен Ес Донецької області. Звертаю вашу увагу.